Нас всіх застала війна 24 лютого 2022 році. Ми всі були на праці, ніхто не вірив про це. Потім це все ми бачили вранці, як ракети над нашою Баштанкою летіли. Не думали, що то таке. Ну, ніхто не бачив ніколи бойових таких ракет, а от це було страшно. Ми самі не знали, що робити, ждали вказівок, готувалися і техніку готували. Ну, страшно, було дуже страшно. Саме гірше було мені, коли я був на добовому чергуванні, був обстріл по нашому мікрорайону. І мені було дуже страшно за сім'ю свою, яка там знаходилась. Видно, як оттуда лунали взриви, пиляка, дим. Це все було дуже страшно. Позвонили, що там є потерпілі, зруйновані будинки. Я їхав на аварійно-рятувальному автомобілю надавати допомогу, витягували з завалення людину. Мені дуже було страшно. Їхав і думав, як же ж там мої рідні, сім'я. І коли я під'їхав до цього мікрорайону, мені було дуже, дуже, дуже страшно це все бачити, оці всі на свої очі моменти. І зразу дивився на свій дом, чи він цілий. Після того, як ми надали допомогу, я зразу попросив, щоб під'їхати до мого дому. Я піднявся до свого дому, в свою квартиру, квартира зачинена. Мені страшно, ні вікон, ні двері, ну, вікна посиплені, побитий дом. Ну, потім я спомнив, що ми зробили своє маленьке укриття в своєму домі. І я туди, в підвал, і там моя сім'я знаходилась, всі живі, здорові, всі сусіди ближайших домів також туди приходили люди. Тяжко було дивитися на людей, які безпомічні, і вони на них, на лиці, на їхніх очах сльози, діти плакали, кричали. Коли підірвали Каховську ГЕС, створилися групи в підрозділах, які мали їхати на надання допомоги надзвичайній ситуації в Херсоні. Я добровільно захотів участвувати і допомагати тому населенню. Ну, працювали човну, забирали людей з домів, які, ну, були затоплені. Важко дивитися на людей, які втратили своє житло. Вони також були налякані, що це, во-первых, в воді було, і вони все оставляли там і свої тваринки. Просто були одіті, без документів, без нічого. Давали їм води, там, хліба, тому що люди багато там днів не їли, не пили. Під час евакуації людей окупанти Почали стріляти по рятувальникам. Це було дуже страшно. Я бачив на свої очі, були волонтери, теж надавали допомогу, і як в неї попадали там осколки, це все було дуже страшно. Ми людей там також спасали, і самі себе, і свій підрозділ. Там багато підрозділів працювали, і наша область, і дуже страшно це було. Моя найбільша мрія – це щоб закінчилася війна, щоб я, моя родина, ми зустрілися, жили в радості, в коханні, і щоб всі були здорові, живі і повернулися додому. І щоб ми більше цього не бачили, наші діти, щоб не бачили, не чули. Це сама велика мрія.